Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про дуже поширені і дуже різноманітних лікувальних процедурах. Не мають жодного стосунку до сучасної медицини. Наша сьогоднішня тема – процедури, що відволікають. Підемо, лікуємося. Програма входить за підтримки Комфі. Комфі на барабан по домашнім гаджетам. Привіт!
Відволікаючі процедури.
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Я рад вітати вас у програмі «Школа козла Півгора». І сьогодні нам тема сьогоднішньої програми – відволікаючі процедури. Андрій Махарський, розповідайте про відволікаючі процедури. Я майже обіцяти, що відволікаючі процедури мають лікарі. Посва! Давайте подивимося, що думають наші експерти. Давайте.
Відволікаючі процедури – це методи призвання переключити увагу з одного об'єкту на другий.
Процедура захворювання чоловіка. Насправді процедури дають лікарі. Ви вже чули? Да ні. Нам приходив на прийом Чак Мілч, близнюк Гіл та його сином Джоелом. Давайте подивимося, ми поговорили про процедуру.
Який багатий арсенал лікувальних процедур був у наших батьків, сказала якось своєму чоловікові Чак Мілч Гіл. Тяжко попарити ніжки, засипати гірчицю в шкарпетки, обмотати шию теплою хусткою, намазати жиром, поставити банки гірчичники, компрес. А ще є сіточка, розтирання і смачний лист. Коли наш Джоел хворіють, ми і десятої частини цього не використовуємо, щоб йому допомогти правильно. Це варто порадитися з козлом Півгором. І, до речі, дізнаємося, чому ці лікувальні процедури називають відволікаючим.
І я ж, до речі, хтось казав про відволікаючу процедуру, яка насправді готуємося лікувати чоловіка. Насправді, козел, менше обіцяти. Розповідайте, Чак, ми обіцяємо, хтось відключають процедур до 25 тисяч років попереду. Які ще відволікаючі процедури? Я знаю тобі, я сказав, пішов вон! Менше я тобі сказав, менше коли. Пішов вон! Пішов вон! Пішов вон! Отак! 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 Давайте послухаємо експертів, що відволікаючі процедури говорять там. Так, процедура сталася надзвичайна проблема. Процедура довіряється лікарі. Але лікарі допоможуть, звертайся до доктора Комаровського. Не все. <laughs> Яке ще доктора Комаровського? Козла Півгора! Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемося у вівторок. До побачення. Бе! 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 Бе!